Випалені очима і залізом в Жити далі потрібна вагома причина. І вона говорить йому, дивлячись, в застелючниці. Не хвилюйся Тепер я буду твоїм очим. Я завжди зможу дати якусь пораду. Я оповідатиму, яка погода. Я тебе надто люблю, щоб казати неправду. Твоє небажання жити просто погода. А він відчуває, що в тілі його забагато металу. А він знає, як чорно буде йому до кінця його віку. А він чує голоси тих, хто виходить з вокзалу. А він знаходить сльозу, торкнувши мертву повіку. І каже: тоді розкажи мені, чого я не бачу, з чого зараз складається небо над нами. Скажи, як ти переконуватимеш мою душу, на зряш. Скажи, як домовлятимешся із моїми снами. Ти не бачиш, говорить вона, як нам бракує удачі, як вперто протоптують стежку ранкові трамваї, а ще не бачиш, як постаріли ті, кого ти бачив, і як забувають про тих. Кого вже немає. Я зможу, говорить вона, бути легкою, як вида, бути як звір, що нікому не вчинить кривди, єдине, чого я не зможу, зробити так, щоб ти забув про своїх загиблих, щоб і тобі не снились ті, хто ніколи не прийде. І навіть якщо ця зима буде тривати роками, І якщо світ болітиме кожним вдихом, Будь його диханням і руками, будь голосом його, будь його сміхом. Тепер маєш бачити за тих, хто не бачить. Тепер маєш любити за тих, хто не любить. Цієї зими навіть дерева стоять, неначе вони теж втомилися, вони теж як люди. Будь продовженням його збитих пальців, будь закінченням його довгих речень, це мове небо над вами вранці. Складається з доказів і заперечень.